Що ти, хазяйка? Хазяйка. Дежуриш, да? Щоб ніхто свиней не вкрав, да? Хороша дівчинка. Хороша така квіточка. Да? А ви що? Тоже хочете, щоб вас почухав, да? А? Рижачульчики. Що? Що? Позасиралися, да? За ніч. Снідають. Всі снідають, кабанці такі. Трошки є, дівчата гуляють. Кучеряха з тумбочкою снідають. Мазуха вже ковтнула. Мазуха! Мазя! Що ти ковтнула вже, да? Ліза. А Ліза контролює ситуацію. От. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок. Працюємо, сильно там не умнічаємо, хто там що робить, але скажу одне, що працюємо. Знаходимо силу волі, працюємо, якщо є така можливість, і на городах, і по господарству. Сонечко піднімається. Надежда Анатоліївна, воно вже на городі мотається, бігає між рядками. Патрон там трохи порядки понаводив. Да, патрон? Казала Надежда Анатоліївна, що прив'яже тебе, поняв? Не будеш слухати, то будуть тобі вирвані годи. Прив'яжемо тебе, біля будки будеш сидіти. Ну, а ми справляємося по господарству. Тож годуємо так, як і годували. Всі у нас на гровері до забою сидять, всі теж, тобто свиней хватає, там хтось питає, там переживає, що в нас свиней не хватає. Дав би Бог, щоб було скільки в нас людей і було кому їсти. Ну, є куди діть. На жаль, що все ти не можеш віддати свого господарства, але якщо ти працюєш, ти можеш віддати частку і далі працювати, щоб не стати банкротом. Так що такий наш ранок. Рижики, ну тут є такі, є, звісно, разнобой, є пару дріндулетів, ну а є і нормальні. Що Бог дає, то все в торбу. Отак за ніч позасиралися. Ще раз скажу тим грамотним по щільовим полам, що щільові поли не рішають проблему із запахами. А ті, хто там мені пишуть із Баришівки, що мене виселять за межі міста, то не питання. Я вже завтра перестав би цим всім ділом займатися, але роблю те, що вмію, і вже по накатанні. А надо, то перекваліфікуємося зовсім на інший рівень. По стану свого здоров'я я не можу все життя займатися свинарством, да і в принципі це було нечаяно. Свинарем я став нечаяно. Я зарікався, що ніколи в житті не буду цим займатися. Так що То все ерунда, головне, щоб було чисто і була правильна витяжка. Ну, у мене воно все неправильно, але, по крайній мірі, вже 12 років пропрацювали. І в нас не ферма, а невеличке домашнє господарство. Зараз вишкрібається на проходи, виноситься, да? Більше йде фізичної праці, тому що треба це все діло робити і зранку, і ввечері. Ну, ось сходили поросюхи за ніч, напаскудили. Це у нас всі дівчата, там мені писала також дівчинка з Баришівки, що хоче також свиноматку, ну, без питань. Але якщо брати одну свинку і тримати там, тягнути до опоросу, ну, краще брати пару штук, щоб було з чого вибрати. Це раз. І, ну, і був якийсь запас, тому що є багато людей, які тримають одну свинку, і не завжди воно виходить так, як би хотілося. Так що треба, якщо є така можливість, брати парочку свиней і таким чином потім уже підбирати собі свинку і по параметрам, і по всім процедурам зробити там. Саме головне проглистувати, провакцинувати від парвовірусу, так як парвовірус це є самою такою ходовою болячкою. От, ну і потім вже пробувати осіміняти. Буває, дівчата не приходять в охоту, буває, приходять, також це все по-різному. Оці в нас приходять в охоту стабільно, але я із них не хочу вже свинок брати, та й вже тут воно все перехрещене. І якби закінчилася війна, можливо, трішки щось би змінив би і розпочав би все зовсім по-іншому. Ну, а також зараз розпочинається весна і починаються проблеми з шкірою. Тобто появляються у нас букашки, і не тільки ті, що літають там попід потолком мухи там і комарі, ну а також кліщі підшкірні, вони також просинаються. Так що дивимося на свинок, якщо дивимося, якісь горбики є. Ну а також не забувайте раз хоча б у 3 місяці листогонити, і такий препарат, як івермектин, він використовується і від підшкірного кліща, і від глистів. Як це там научно називається, не знаю. Так що цим всім ділом треба краще займатися. Якщо вже там побачили і не можете зробити, хоча б проколоти, можна взяти бутокс 5%, той ж 1% на 5 літрів води, тобто 1 кубик. І розбавили тепленької водички 5 літрів, взяли, ну я колись навіть оприскувачем, головне в уші не попасти і в очі. І обливаєте свинку по холки, або навіть мочалочку берете, раз, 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 і це все діло у нас стікає. Так що, ось такий кабан уже такий толковий, да?
Борис такий. О, так що працюємо. Таке невеличкий огляд нашого домашнього господарства. Господарство ніхто не відміняв. І працювати в підтримку наших Збройних сил України ніхто нікому не відміняв. Так що це болюче питання, яке стосовно мене, воно завжди мене трохи кусає, але дуже велика кількість моїх глядачів і ті результати, які ми з вами робимо, з тою невеличкою кількістю людей, вони мене набадьорюють, надихають, і ми працюємо далі. Я думаю, що там все буде добре, там трішечки в нас буде зараз рокіровочка, дякуючи хлопцям із 105-ї бригади. Вони з нас зняли один збір, тому що їм там, ну вони, вже в них є автомобіль, правда, Нива. Хоч я їм також тоді предлагав, вони кажуть: Серега, ми тебе не хочемо напрягати, от, все нормально, так що працюй далі і ми якось обійдемося вже із Нивою. Так що я хлопцям дякую, ну а ми переключимося, нам треба на 144-ту і нам треба на 91-й батальйон саперів, які розміновують безпосередньо і роблять, ну, вони є першопроходцями і розміновують для проходу наших хлопців територію, ну а також і в інших місцях. Так що я думаю, що це дуже актуальне питання. Постараюся на днях вставити відео. Є в мене вже від одних хлопців і ще чекаю від 91-ї, так що хто має можливість, підтримайте наші діяння. По чуть-чуть, по чуть-чуть, з миру по нитки, Путіну петля. Ну так виходить, що воно збори постійно, але вони дають результати. Ну а також нам потрібен буде РЕБ. <coughs> І ще й не один. Хлопців дуже багато звертаються, ну а також помаленьку роздаємо ту резину, яка у нас є беушна, ту, що ми знімали із джипів, там із різної техніки, вже частково ми вже, мабуть, комплектів 5 роздали. Тому що хлопці деякі виходять на ППД, і їм потрібна резина, так сказати, не грязьова, тому що вони виїжджають на ППД і вже передвигаються тут, для того, щоб її не портити і таким чином зберегти ту резину на майбутнє, а цю можна буде використати. Так що працюємо далі. Мазуха чи Глорія сніди. Добрий ранок, Надежда Анатоліївна підміняє Лесю Петрівну. Перепелята капець, як швидко виросли.
Да.
Да, воно особливо, коли ще рідко.
Чуєш, ще корм ще там є намелити?
Є. Я думаю, що, ну, якщо що, то Назар змеле. О, так що позасиралися за ніч, да, зараз понаводимо порядки трохи. Люба теж любительниця гострих відчуттів напаскудила.
Ну, як там кажуть, свиня є свиня, да? Люба? Така в тебе була біла кімната чистенька. О, влягається. Поснідала, що ще й навіть не доїла. Свиноматки сидять на нормі, на нормовано, тобі ж 3 кіла в добу, півтора зранку, півтора вечором. Навіть остається. Ну і наші бройлерята вже підсипали їм їсти, налили водички. Ну, є моменти. Війни без убитих не буває, хтось більший, хтось менший, хтось віддав Богу дух. Ну, але все добренько. Сухенько, чистенько, теж швидко ростуть. Так що такий ранковий наш відосик. Чекаємо Лесю Петрівну з дівчатами додому і працюємо далі. Ну, а також збираємося в поїздку знову на Донецьк. Є там у нас прохання від 72-ї бригади відвести їм УАЗа. Ну і треба також мотнутися, закрити деякі питання. Поки там Олег Гриша наш рішає деякі моменти по завгарській діяльності. І тільки буде інформація вже готова, ми вирушаємо. Так що домашнє господарство, <clears throat> як тримало, використовуємо по максимуму свої можливості. Без хліба не сидимо. На хліб заробляємо, є й до хліба. Так що працюємо, друзі, далі. Вирощуємо бройлера разом. Хто з нами брав бройлера, напишіть ваші відгуки. Ну, у нас поки так. Наче недавно важили, я думаю, що через пару-тройку днів зважимо. Ну і зайшли глянути на наших перепелят. Ну, вони як вошенята, вони реально постійно движ Парижа такі їдять. Ми годуємо їх комбікормом, бройлерячим гровером, зараз навіть не стартовим. І просто перемелюємо його на мілку фракцію для того, щоб вони їли. Ну, а підростають, потім даємо вже двоєчку. Ну, отак воно лупашать. Приблизив, то наче кажуть, це навіть більше. Отак. Так що, друзі, працюємо. Дякую Саньки за тирсу. Якби не Санька, то було б напряжніше. Какошковоз наш на базі. Так що прошу, хто там з Баришівки, приїхати до мене, понюхати, як у мене пахне в дворі. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Скоро почнуться городи. Сьогодні плануємо також там є момент, повинні приїхати хлопці, зацепимо пару жигулівських прицепів, оцих легкових, і поїдемо, трошечки вивеземо гною, там, де буде картопля. Ну, а остальне, може, передіскуємо і кинемо знову ячмінь, просто щоб воно було. Не знаю, хто там його чи буде молотити, чи ні, але щоб просто не ріс бур'ян, тому що все-таки плануємо жити в нашій державі і плануємо щось робити. Так що на цьому завершую наше відео. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку. Всіх обняв, підняв. З вами ваш Шелудько. Всім пока-пока.